Відповідно до Конституції України, керуючись пунктами 6-7 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, як Лубенський міський голова складаю звіт про роботу міської ради та її виконавчих органів у 2022 році. Це рік особливий, рік війни. З 24 лютого все наше життя змінилося, підпорядкувалося воєнному стану. Громада отримала нові виклики, випробування, яких ніколи не було. На щастя, дякуючи Збройним силам України і кожному українцю, наша громада не була в окупації, не зазнала обстрілів і руйнувань. Але життя стало залежати від ситуації на фронті, потреб військових і забезпечення нормального існування мешканців громади та тих, хто тимчасово отримав прихисток на Лубенщині. Коли я говоритиму про те, що зроблено в нашій громаді за минулий рік, то в першу чергу завдячую тим, хто все це зробив. Хто весь час захищає і волонтерує, будує, лікує і навчає, пече хліб, патрулює вулиці, саджає квіти, просуває українську культуру, підтримує нужденних, залучає інвестиції, критикує і мотивує, збирається на засідання виконкому і сесії міської ради, щоб приймати рішення на користь громади. Робота міської ради і виконавчого комітету у 2022 році була спрямована на забезпечення життєдіяльності Лубенської територіальної громади у період дії воєнного стану. Згідно з планом роботи міської ради у 2022 році проведено 10 пленарних засідань міської ради, 4 чергових, 6 позачергових. На сесіях розглянуто 485 питань. Було проведено 18 засідань виконавчого комітету, прийнято 291 рішення. Лубенським міським головою прийнято понад 700 розпоряджень з різних питань забезпечення життєдіяльності Лубенської територіальної громади, в тому числі і щодо передачі пального, обмундирування, матеріальних цінностей військовим частинам, добровольчих формуванням та інше. Для забезпечення роботи комунальних підприємств, установ освіти та охорони здоров'я в період воєнного стану та у зв'язку з нестабільною роботою енергетичної системи передавалися генератори, котли, рації, матеріальні цінності, приймалися рішення, спрямовані на захист майнових прав та інтересів дітей нашої громади. Звичайно, головне завдання впродовж цього року, що минув, це підтримка Збройних сил України та забезпечення життєдіяльності громади в умовах воєнного стану. Протягом року працювали над посиленням обороноздатності України, забезпеченням матеріально-технічних засобами підрозділів Збройних сил України, Лубенського добровольчих формувань, на виконання заходів з територіальної оборони Лубенської громади. Лубенці пам'ятають, як вже вранці 24 лютого біля приміщення міської ради збиралися сотні людей, щоб стати на захист України. З першого ж дня було організовано створення дієздатного добровольчого формування. Мешканці громади виявили себе свідомими, дієвими та патріотичними. На підтримку діяльності добровольчого формування Надавалася значна допомога. Чимало лубенців вже в перші дні повномасштабної війни пішли добровольцями до терцентру комплектації, щоб обороняти батьківщину. Тож підтримка військових частин, де служать наші земляки, невід'ємна частина роботи за рік. Так, на виконання програми оборонної та мобілізаційної роботи на 2021-2025 роки на підтримку Збройних сил України було виділено більш ніж 11 мільйонів гривень на сесії міської ради. У перші дні війни комунальні підприємства громади були залучені до облаштування фортифікаційних споруд, здійснювали підвезення ґрунтових мас, блоків, твердого палива та інших матеріалів. Організовувалися бригади з охорони об'єктів критичної інфраструктури серед працівників тих же комунальних підприємств. У 2022 році ми відновили шефські зв'язки з прикордонним кораблем 4-го раду Лубни, який захищає кордони України поблизу Ізмаїла. Для потреб цього корабля з бюджету міської ради було виділено 50 тисяч гривень. Завдяки наданій благодійній допомозі управління охорони здоров'я сформовано та передано на потреби 25 військових частин формуванням міської територіальної оборони та добровольчого формування медикаменти, індивідуальні аптечки, перев'язні матеріали та засоби гігієни. Вагому підтримку у перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України дали представники агропромислового комплексу, мобілізувавши сили місцевих підприємців, реалізували доставку та переробку зерна, що дало змогу протягом березня сформувати перший продовольчий резерв із різноманітних круп, борошна, цукру, олії та вже в квітні видавати перші продовольчі набори для внутрішньо переміщених осіб. Деяку частину запасів круп було перероблено в тушковане м'ясо із каші. Оплату за придбання здійснювали місцеві підприємці. Хочу подякувати всім підприємствам, підприємцям, небайдужим громадянам нашої громади, які протягом минулого року, перерахувавши і продовжують перераховувати благодійні кошти на потреби Збройних сил України. Повномасштабне вторгнення російських агресорів в Україну стало каталізатором для надзвичайно потужного волонтерського руху на Лубенщині. Мабуть, не залишилося жодної людини, яка б стояла осторонь. Хтось долучався до роботи благодійних фондів, хтось донатив кошти на потреби Збройних сил України, хтось особисто відвозив все зібране у найгарячіші точки, зустрічали переселенців, розвантажували машини, <clears throat> пекли пиріжки, варили вареники, плели сітки кікімори, переробляли на консерви тонни продукції, розважали малечу й хворих. За період з 1.05 по 1.01.2023 року надійшло гуманітарної допомоги для потреб нашої громади з різних джерел більш ніж 200 тонн.
Не залишились осторонь і сім'ї з дітьми. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну службою у справах дітей, відділ сім'ї та молоді та спорту, Центру соціальних служб проводилася видача гуманітарної допомоги, продукти харчування, молочні продукти, засоби гігієни та догляду за дітьми, одяг і взуття, постільна білизна. Велику допомогу внутрішньо переміщеним особам та місцевим мешканцям, що потрапили у складну життєву ситуацію, надавали численні благодійні фонди, релігійні громади, окремі волонтери. Організація «Благодійний фонд Мелек», керівник Ірина Котфедько, благодійна організація «Благодійний фонд Благодир життя», керівник Дарина Гермаш, благодійний фонд «Штаб сприяння руху за єдину Україну», керівник Олександр Жалда, благодійна організація «Парафіяльний благодійний фонд «Карітас», керівник Василь Рішак, благодійний фонд «Честь і совість» Оксана Коневська, керівник підрозділ представництва благодійної організації «Благодійний фонд Довіра та допомога» Оксана Кубунок, волонтерська група «З рук у руки» Руслан Сімонов, волонтерська група мешканців села Нижчий Булатець, «Наша каша», так вони себе називають, волонтерський штаб перемоги Катерина Скуратовська, волонтерський штаб «Честь і совість» Людмила Кривошій, громадська організація «Спілка жінок» Раїса Кошель, громадська організація «Патісон Кікс», керівник Наталія Ковп, громадська організація «Сила допомоги», керівник Лілія Шерстова, Полтавська обласна «Твій світ» Олександр Чеков, Полтавська обласна спілка самаритян Раїса Громак, релігійна громада настоятель Володимир Ігнатович, релігійна громада церкви Ковчег Ігор Фень, релігійна громада Відродження Володимир Панасюк, Право на життя, керівник Євгенія Тарасюк. Наша вдячність і окремим волонтерам Оксані Василенко, Анні Таран, Наталії Ігнатчик, Віталію Крамаренко, Олександру Назарцю та багатьом-багатьом іншим. Але я хочу подякувати присутнім тут всім депутатам, хто долучався до роботи по допомозі названим категоріям, і Катерина Богініч, і Олександр Лігінчук, і Олексій Коваленко, і багато-багато інших. Значну підтримку отримали лубенці від наших партнерів польського міста Скерневіця та німецького міста Раунхайм. Ми надавали продукти харчування, засоби гігієни, запасні частини. Німецькі партнери передали нам два автомобілі. Тобто допомога йшла звідусіль, допомога йшла потрібна. І в першу чергу цим користувалися мешканці громади та внутрішньо переміщені особи. За рахунок продовольчого резерву, який сформований був Лубенською міською радою, з 1.05 забезпечено продовольчими товарами крупи, цукор, олія, борошно більш ніж 8 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Особливо занепокоєння викликали умови навчання школярів під час воєнного стану. Тому за кошти місцевого бюджету та за рахунок залишків освітньої субвенцій були облаштовані укриття в закладах освіти громади. Там було проведені ремонтні роботи, зроблено запас води, харчів, медикаментів, сховища оснащені вогнегасниками та аптечками, облюбованими місцями для сидіння, партами та класними дошками. Безумовно, це робилося досить швидко і в тих ситуаціях, які виникали, можливо, не завжди стопроцентно так, як нам хотілося, але за рахунок тих коштів вдалося максимально вирішити питання навчання наших дітей і організацію перебування дошкільнят у садочках. Величезну роботу проведено в старостатах Лубенської територіальної громади. Старости разом з активом організували усі процеси на селі, починаючи від збору гуманітарної допомоги, розселення ВПО, пошуку меблів, одягу, продуктів харчування для людей, які постраждали від військових дій, до спорудження блокпостів біля сіл, координації роботи загонів самооборони, котрі цілодобово чергували, забезпечили наш спокій та багато іншого. І зараз триває робота із внутрішньо переміщеними особами щодо їх обліку, вирішення поточних питань, організації отримання ними гуманітарної допомоги. З початку масових ракетних атак російських терористів, внаслідок яких було значно пошкоджено енергетичну систему держави і інфраструктуру, на території громади створено та обладнано пункти незламності, які надають населенню доступ до базових послуг. На жаль, 2022 рік був наповнений багатьма трагічними подіями, сумними звістками, що не вминули і наш край. Лубенська громада попрощалася з героями-захисниками, земляками, які загинули, захищаючи незалежність і суверенітет України. Ми намагалися зустрітися і робили це постійно з рідними дружинами, матерями, доньками, синами, обговорювали ті питання, які стояли перед ними і перед нами, щоб належно провести в останню дорогу їхню рідну людину. Далі тезисно про інші питання. В бюджеті. Бюджет громади за 2022 рік був виконаний і перевиконаний на 30 мільйонів гривень. Найкраще спрацювали такі бюджетоутворюючі підприємства, як Полтаваобленерго, Лубнифарм, Лубнимаш, оператор ГТС України і, безумовно, військові частини, які розташовані у нас і сплачують податки до нашого бюджету. Була забезпечена видаткова частина по всіх основних напрямках, фінансувалися галузі, Заборгованості по захищених статтях міського бюджету немає. Безумовно, нам заважала прийнята 590 постанова по обмеженню фінансування окремих напрямків, але вдалося максимум із того, що ми могли профінансувати. Проводилися і закупки генераторів, на що виділялися із міського бюджету на галузі в цілому більше 7 мільйонів гривень. Мали можливість фінансувати і дороги, в тому числі лише за міські кошти на дороги в районі, тобто в сільських населених пунктів виділилося більше ніж 11 мільйонів, хоча із державного бюджету не виділялося зовсім, зовсім ні копійки у 2022 році. Виділилися кошти на реконструкції загальноосвітньої школи номер 3, приймальне відділення лікарні, капітальний ремонт фасадів самого ж корпусу головного лікарні, на пологове відділення. Все це ми з вами, колеги депутати, мали можливість профінансувати і отримали певний результат. Безумовно, хочеться подякувати окремим підприємствам нашого міста промисловості, які відносяться до промисловості. Це Лубнимаш, Лескач Юрій Михайлович, Грейт Плюс, Холод Едуард Володимирович, Лубнифарм, Ващук Світлана Григорівна, Лубне м'ясо, Науменко Андрій Володимирович, які забезпечили найбільшу вагомий внесок в об'єм виробництва реалізації промислової продукції, яка склала за попередній рік більше ніж 3 мільярда гривень. Але і іншим вдавалося, крім виробництва, проводити і роботи по переоснащенню підприємств «Лубне м'ясо», «Домфактор», «Лінтес», Українська швейна фабрика, АТ «Лубнифарм», Лубенське УП «УТОГ», ТОВ «Наш млин». Тобто підприємства не тільки лише виробляли продукцію, а й думали за завтрашній день. Незважаючи на те, що з кожного підприємства мобілізовано значну кількість працівників і фахових спеціалістів. Однією з передумов соціально-економічного розвитку – це інвестиційна діяльність. Коротко, ми продовжуємо роботу по можливості будівництва дошкільного навчального закладу на Ватутіна. Ми маємо договірні відносини і в цьому році виділено буде 107 тисяч євро для реконструкції системи опалення загальноосвітньої школи номер 2. Ми продовжуємо працювати по проєкту НЕФКО, сума якого складає як грант, тобто безкоштовно для міського бюджету, це 596 тисяч євро. І, безумовно, це Говерла, яка нас вимучила з багатьох питань у цьому році, але це робота не одного року. На суму вже на сьогодні більше ніж 7,2 мільйона гривень.
Ми працюємо з нею постійно. Вони багато чому нам допомагають, як обладнанням, матеріалами, так і цінними рекомендаціями в частині підготовки проєктів для передачі на майбутні уже 24-25 роки. Ми планували в мирний час питання розвитку сільських територій і цього напрямку, але війна знову ж таки багато чому завадила. В першу чергу це видаткова частина, тобто, ще раз наголошую, 590 постанова. Але усі мешканці сільської території, громади, фермери, аграрії з перших днів війни потужно включилися в боротьбу. Повсякчас надавалась підтримка та допомога як Збройним силам України, так і внутрішньо переміщеним особам. Міською радою була можливість надати допомогу у придбанні паливомастильних матеріалів безкоштовно за пільговими цінами на початку весни, передачі нетелів, мали можливість приймати участь у грантах, і два наші фермери отримали більш ніж за 400 тисяч, то майже по 500 тисяч обладнання. Продовжили займатися приведенням в належний стан доріг і обочин по території нашої громади. Ну і практично завершили програму по розповсюдженню інтернету на наші села. За 2022 рік інтернет дійшов до Березівки, Покровського, Стадні, Тернівщини, Тишок, Висачок, Ломак, Окопу, Сухої Солониці, Хідців. В цьому році, ну, така є домовленість у нас із інтернет-провайдером, те, що він розпочне підключення і помешкань громадян. Хочу наголосити, що, незважаючи на військові дії, складнощі в бізнесі, але громада отримала більш ніж 47 мільйонів гривень податку, ніж плати за землю, орендної плати. Це вагомий внесок в допомогу і підтримку міських бюджетів. В частині будівництва назву лише і подякую приватним підприємцям, які працюють у нас. Це введення в експлуатацію будинку по Монастирській 44, це ТОВ «Хвиля», завершення реконструкції магазину «Каштан», так ми його називали, і, безумовно, проспект Володимирський 106, це приміщення під медичний центр, яке, знову ж таки, в період війни, але підприємці знайшли можливість і реалізували свої проекти.
Житлово-комунальне господарство, ну, незважаючи на неповне фінансування, на проблеми із відключенням електроенергії за графіки, але в цілому справилося зі своїми задачами. Особливо хочу відмітити те, що на початку опалювального періоду у нас, на жаль, лише третина котелень була поза графіком. За досить короткий час, десь трохи більше місяця, силами Лубни Теплоенерго, завдяки Лубни Водоканал, завдяки Полтавобленерго, всі котельні міста переведені, виведені з графіка. Завдяки нашому фінансуванню і співфінансуванню з обласного бюджету більше ніж 10 мільйонів гривень, всі котельні міста забезпечені потужними генераторами на сьогоднішній день. Соціальний захист забезпечив роботу із тими громадянами, які потребували допомоги. В першу чергу це внутрішньо переміщені особи. Їх було в нас на обліку найбільше, це було 9642 сім'ї. 9642 сім'ї. Надавалася максимальна допомога і продуктами харчування, і різними матеріалами. Намагалися допомогти як сім'ям, так і окремим громадянам, розселенням. Все це було протягом всього цього періоду і продовжується на сьогодні. Хочу подякувати наших колег <clears throat> коледжі, в першу чергу, які через гуртожитки пропустили, мабуть, декілька тисяч громадян, і на сьогоднішній день наші гуртожитки заповнені внутрішньо переміщеними особами із Донецької, із Луганської, з Сум, із Харкова, ну і з інших областей. Продовжують у нас перебувати на нашому забезпеченні. Галузь охорони здоров'я хочу відмітити, ну, мабуть, як найбільше, тому що підтримати в належному стані здоров'я і можливість лікувати наших громадян була саме основною задачею, тому що ми не знали на початку війни, чи буде потік тих медикаментів, який був у нас хоча б у 2020-2021 роках. Але окрім основної діяльності, здійснювали співпрацю з благодійними фондами та організаціями, завдяки чому заклади охорони здоров'я отримали велику кількість допомоги, а саме ліки, перев'язані матеріали, засоби особистої гігієни, Польща, Німеччина, МОЗ України.
Знову Німеччина, Дарниця Фарм, Крила Надії, Благодійний фонд Трухіна, АЙС Україна. По наших підрахунках ми отримали безкоштовно для потреб громади більш ніж на 21 мільйон гривень ліків, які розповсюдили між нашими медичними закладами, між тими, хто потребує, і в першу чергу значна частина пішла для підтримки Збройних сил України. Я вже говорив, наші медикаменти отримали 25 військових формувань. Ми не дивилися, чи це наш батальйон тероборони, чи це хтось інший. За замовленнями, тут у мене переліку і Краматорськ, і Куликівка Чернігівської, і Мринський територіальна громада, ну і багато-багато інших, хто до нас звертався, Краматорськ, Куп'янськ, тобто все передавалося для їхніх потреб. Крім того, вдалося в охороні здоров'я і на 12 мільйонів виконати певні роботи. Це роботи в основному по приміщенню, по обладнанню, по придбанню. Це ви все знали, нас інформували протягом року керівники управління охорони здоров'я та директори даних підприємств. Ну, за освіту особливо хочу подякувати, тому що хто перший, так це освіта прийняла наші підрозділи, дала можливість розселити внутрішньопереміщених осіб і надати допомогу всім, що могло. Це і продукти харчування, засоби гігієни, предмети побуту. Педагоги самі стали волонтерами та допомагали в пунктах розподілу гуманітарної допомоги. Їдальні шкіл оперативно організували харчування захисників вимушено переміщених осіб. Маскувальні сітки, маскувальні костюми. І не тільки, а і створили там прямо швейні майстерні, обладнання для блокпостів, фінансова підтримка. Кожен колектив освітянський долучився до збору коштів і підтримки. А шкільні автобуси. Шкільні автобуси перші на початку березня місяця, в квітні, пам'ятаєте, вивозили вже з окупованих територій Сумщини наших громадян тисячами. Тисячами через Лубенський вокзал пройшли вимушено переміщені особи. Але і вчили. Колеги, у нас закінчило, навчалося 7700, 7 тисяч осіб. У нас 56 випускників отримали золоті срібні медалі. У нас 15 випускників отримали 200 і більше, 200 балів. Це таке, ну, я не пам'ятаю, ми чекали хоча б одного-двох раніше, тепер 200 балів. Тому Надзвичайно вдячні за те, що так було зроблено. Надавали допомогу і в будівництві, Вовчицький ліцей отримав фінансування і провела заміна вікон. Ну, безумовно, для нас важливо було, тому що у нашій громаді розмістився Луганський університет. Луганський університет дав новий поштовх, вища освіта прийшла у місто Лубни. Сподіваюся, що це дасть можливість, ну яку можливість? Я мушу сказати вже перша та можливість, що близько 100 дітей навчається в Луганському університеті. Долучалася до всіх робіт, пов'язаних із волонтерством, із підтримкою Збройних сил і культура. Скажу вам, що проведені на всіх рівнях, що в місті, що в сільських будинках культури. Всі ті заходи, вони розпочиналися з підтримка Збройних сил України і закінчувалися збором коштів для можливості фінансувати там, де це необхідно, якраз Збройні сили України. Велику роботу провели, ніхто не залишився осторонь, і ця допомога надзвичайно була важливою. Ну і наші мікрорайони. Наші мікрорайони працювали із початку війни, на їхні плечі було покладено все. Це і робота із населенням, яке потерпало в перші місяці від нестачі певних видів продуктів. Це і вимушено переміщені особи, які розселилися в наших громадах. На сьогодні у нас тільки лише по місту проживає у приватному секторі, тому що я точно це знаю, десь близько 2000 осіб. Були створені благодійні організації. Дякую, Катерина Дмитрівна, вам за штаб «Перемогу». Всі ми працювали на підтримки блокпостів на початку весни і літку, збір передач, продуктів харчування, теплих речей, ковдр військовим. Все це було. Проводилися супровід сімей загиблих військовослужбовців. Досить і важливо, і потрібно, щоб сім'ї військовослужбовців, які проживають у нас на території нашої громаді, отримали розуміння від тих, хто поруч проживає, і від влади. Все це робилося і продовжуємо цим займатися, не зупиняючись, тому що в цьому є потреба, іде війна, і кожен, хто долучається до роботи на підтримку Збройних сил України, вкладає свою часточку у перемогу.
Майже рік, як ми всі разом працюємо на перемогу. Рік сили і незламності України і кожного з нас. Наші воїни показують неймовірні результати в боротьбі з російським окупантом, звільняють кілометр за кілометром, місто за містом, вибивають ворога з української землі. Завдяки Збройним силам України Лубенська територіальна громада має змогу працювати та підтримувати армію. Увесь цей звіт про кожного з тих, хто на своєму місці наближає до перемоги.